Мої вітання. Це наша традиційна рубрика опитувань. І сьогодні ми запитаємо у містян, де вони планують відпочивати влітку.
Огород, дом.
А можливо, плануєте відпочинок на морі чи в горах?
Ні, ні, нема за що, як кажуть, <laughs> не той уровень, щоб віддихати.
А онуки у вас є?
Єсть.
Планують в табір їхати?
Ні, він маленький ще, він з папою, з мамою.
А, трішечки на праці, трішечки у відпустці. Хотів би, до речі, в Карпатах побувати. Я ніколи в Карпатах не пуб- не був, тому сподіваюся, що час буде чудовий.
Будете планувати активний чи пасивний відпочинок?
сто відсотків активний.
А можливо, мрієте, м, м, думаєте відпочивати в Україні чи за кордоном?
Ну, так, звісно, в Україні.
Е, Що будете обирати, море чи гори?
Хочеться і те, і те.
Ем, я- які плани? Ну, що, про що, про що вам хочеться?
Да, перемоги хочеться, звісно. А там вже, ну, не знаю, як піде.
Відпочинок.
Ні.
Е, можливо, можливо, е, дітей в табір, в шкільний.
Ні, ще малий.
Е, а якщо будете їхати, куди будете їхати? На море чи в гори?
На море.
Е, за кордон чи в Україні?
За кор... А де в Україні море є? Нема, на жаль, моря. Будемо за кордон плануємо.
Якщо не секрет, в яку країну?
Поки що не вирішили. Будемо по коштам дивитися.
Ваш відпочинок.
Ні, ще не запланували. Ще не знаємо, як буде.
Ем, а про що мрієте?
Про перемогу. <laughs> А там побачимо, як далі буде.
А після перемоги куди поїдете?
Е, напевно, в гості до родичів в Ірпінь, а там подивимося. Ще є куди їздити. <laughs> Головне, щоб перемога була.
А де ви плануєте відпочивати влітку? Пишіть в коментарях.